Доброго здоров'я всім! Напевно, у вас так же, як і у мене, відключають світло. У мене палає свічечка. І, напевно, у вас виникло запитання, чи у зв'язку з цим не відміняється завтрашній майстер-клас. Хочу вас запевнити, що ми зустрічаємося з вами на майстер-класі, і ми зустрічаємося о 14-й, пробудемо там до 16-ї. Ми якраз застаємо ту частину доби, коли світло, і навіть якщо електроенергію виключать, нам це не стане на заваді. Ми з вами встигнемо зробити ось таку лялечку, «Кармен-2», ви вже її бачили. І ми з вами потанцюємо під ритм кастаньєт. Напевно, спрацювала моя інтуїція. І коли я готувала другу частинку цього майстер-класу, я відібрала кілька треків для того, щоб ми могли під них рухатися на фламенко-руханці, але все-таки я робила ставку саме на кастаньєти, щоб ми почувалися як дуже вільні, незалежні люди, для яких немає значення, чи є електроенергія, чи немає електроенергії, щоб ми почували себе вільними природніми людьми і робили це під акустичні гаджети. Під час севільяни ритм буде un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Під час румби ми будемо рахувати на 4, un, dos, tres, cuatro, un, dos, tres, cuatro, а кастаньєти відбиватимуть ритм ось так. В Україні не дуже часто можна зустріти кастаньєти в доступі, щоб ви могли ними скористатися і спробувати свої сили, познайомитися з ними поближче. Тому завтра у вас буде нагода взяти їх до рук і трошечки повправлятися, зрозуміти, що це і як з ними поводитися. Тож я чекаю вас завтра. Київ, найближча станція метро Контрактова площа, Набережно-Хрещатицька вулиця, номер 39, кав'ярня, галерея Art Village. Побачимося. Па-па. Оле! Буде завтра світло чи не буде? Головне, щоб ми з вами вміли запалювати його ось тут. Завтра і завжди.